Привіт! Дякую, що завітали на канал Гайда. Мене звати Сергій, і в сьогоднішньому відео ми з вами розберемось, чому важливі варди в Dota 2, для чого їх ставлять, хто цим повинен займатися, і до кінця відео у вас вже буде розуміння по тому, де ліпше розташовувати варди, і як розбивати ворожі варди, і, коротше, ви будете в нереально сильному становищі порівняно зі своїми суперничками. А почнемо ми сьогоднішнє відео з такого невеличкого прикладу, який я для вас підготував. Гра однієї сербської команди з однією командою з невідомої країни, яка не існує насправді. І давайте ми оглянемо от їхній vision. Vision Сяйва, дивіться який. Vision Сяйва бачить ось цей невеличкий конус. Він бачить невеличкий простір навколо своєї застави. І в принципі все. Дивіться, от в них один оглядовий вард. І десь от, чорт забирай, летить уже. Так, я змушений відійти в сховище, сподіваюсь, ви в безпеці. І незабаром продовжимо.
Хочу, щоб ви відчули цей момент. Вдихніть зараз трошечки поглибше і прислухайтесь до свого внутрішнього голоса. Що він вам каже?
Так, ну і ми продовжуємо. Власне, цей приклад полягає в тому, що в момент на цю конкретну секунду в Сяйва vision менший, ніж в Пітьми. Давайте глянемо, який в Пітьмі vision. Бачите, Пітьма має контроль над доволі пристойною територією річки і має ось цей от неймовірно корисний вард. І тут несподівано команда Сяйва вирішує зробити невеличкий вихід. Бачите, вони збираються до кубки, вони гуртуються, і вони чекають, що в трійці, напевно ж, фармить суперник. В той самий час дивимося на команду Пітьми і бачимо, що буквально 10 секунд тому, дивіться, що робить Snapfire, дивіться, що робить Snapfire. Ставить спочатку сентрік, вартовий вард, для того, щоб виявити, чи немає на хайграунді оглядових вардів. Не знаходить там оглядові, ставить один оглядовий вард. І подивіться силу цього оглядового варда. Дивіться, дивіться, що далі відбувається. Приходить ворожа команда ВП сюди. Тобто команда Team Spirit фактично повністю бачить поле битви. І вони хочуть тут битись, навіть при тому, що у ворогів з'являється руна хасти. Дивіться, починається fight. Снепка прекрасно бачить, куди стріляти. Бем. Панго полетів додому. Вороги все ще біжать по віжену.
Клок полетів додому. Худвінк теж тут швидше за все нікуди не дінеться. Так, Худвінк теж помирає.
Все, ми можемо бачити, що до цього бою в Сяйва була перевага 3000 в досвіді, і зараз ця вся перевага вже ділася просто. І все завдяки одному варду.
А розпочнемо наш випуск сьогоднішній ми з того, як ці варди, власне, передавати. Є в доті такі предмети, на кшталт от як танго чи варди, які ви можете передавати союзникам. При цьому, якщо у випадку танго там є нюанси, ви можете передати лише заряд танго, який зникне через деякий час, то у випадку з вардами все доволі таки просто. Вам потрібно натиснути на кнопочку Ctrl і, тримаючи її затисненою, лівою клавішею натиснути спочатку на вард, а потім на союзника. Якщо у вас в стиші знаходиться одночасно вартовий і оглядовий варди, то для того, щоб перемкнутися між ними, потрібно двічі натиснути на нього. Треба бути дуже обережним, тому що можна випадково поставити вард на землю. В мене таке траплялося. Коштує вартовий вард 50 голди, а оглядовий вард безкоштовний. Але є нюанс. Нюанс полягає в тому, що на початку оглядових вардів доступно дві штуки. Дві. І здебільшого один оглядовий вард обов'язково варто залишити вашому мідеру. Тобто, щоб мідер міг поставити собі в якусь локацію, яка йому зручна. А один вард зазвичай бере собі харда, тобто складна лінія. Їм важливо поставити вард десь за ворожою вежею, можливо, десь у ворожому лісі, десь ось в цій ділянці, але важливо його поставити так, щоб вороги не розбили. Тому що, що дає вам розбивання оглядового варда? 100 голди плюс 4 голди за кожну хвилину пройденої гри. При цьому я ще і досвід отримую, тому розбивати ворожі оглядові варди дуже вигідно. Для того, щоб їх розбити, власне, купується Sentry Ward. Він лише для того і існує, по суті, щоб виявляти невидимих юнітів і здебільшого варди розбивають ним. Ворожі, оглядові варди. Для того, щоб отримати золото і отримати досвід. Але тут вже виникає питання, наскільки ви добре вгадали, де вороги розмістили свої оглядові варди. Тому ось ці от точки, на яких зображене око, бачите, ці точки, вони ніби як найкращі для того, щоб ставити варди, тому що навіть гра на них малює око. Але ви повинні розуміти, що вороги це знають. Тому що перше місце, де я захочу розвардювати ворожі варди, розваржувати, де вардити, це означає розбивати ворожі варди. Це буде ось тут. Я тут захочу перевірити, щоб розбити ворожий вард. Бачите, ось такий радіус дії в вартового варда, і він деякий час дає вам vision в дуже маленькому радіусі навколо себе. Потім цей vision зникає. Зроблено так, щоб ви могли поставити вартовий вард і одразу розбити ось тут от на підвищенні, розбити оглядовий вард суперника, якщо він там є.
Що робить вард? Якщо його поставити в таке місце, він дає вам vision не обмежений деревами. Ви його ніби як ставите на другий поверх. От давайте ми уважно подивимося. Бачите, він стоїть ніби як вище дерев. І якщо ви затиснете кнопочку Alt, ви побачите і натиснете на вард, побачите його область дії. Бачите, ми бачимо, що тут вард, коротше, показує нам всю зону бачення аж от сюди. Якщо ви підійдете до дерева, бачите, ми ходимо навколо дерева і ми бачимо, що воно обмежує наш vision. Тепер дивіться, якщо я це дерево зрубаю, в мене з'являється значно кращий огляд. Тому в професійних іграх, там, ну і взагалі на високому рейтингу, дуже часто гравці на корах зрубують дерева для того, щоб мати кращий vision в своєму, зокрема, лісі, і бути менш залежним від небезпеки, яка на них чекає з-за дерев. Коли герой ходить по землі, в нього ground vision. Це означає, що в нього наземне бачення. І є такі герої, як, наприклад, Night Stalker, який протискає ульту, і в нього з наземного бачення стає flying vision, тобто літаюче бачення. Багато хто знає, що Баланар з гемом – це імба, і бачить дуже багато. Але мало хто знає, що він бачить ще й тих, хто досі з якоїсь причини не підписаний на мій канал.
Тобі краще прийти сюди та показати трохи поваги, поки ми з усією синагогою не відлупцювали тебе.
Ми розібралися, що оглядовий вард за знищення дає золото і експу, і відновлюється він один раз в 135 секунд. Тобто в 2 хвилини і 15 секунд з'являється новий вард в крамниці. Але важливо пам'ятати дещо. У вас не повинно бути такої ситуації, що у вас цілих 4 варди знаходяться в крамниці. Тому що після того, як досягається максимальна кількість їхня, от 4, і вони не з'являються нові. Вам потрібно купити і почекати 2 хвилини і 15 секунд, перш ніж з'явиться ще один. Відповідно, якщо навіть ви не хочете їх ставити прямо зараз, важливо їх купувати і навіть носити їх в себе, можна там стеж кинути. Отож, один раз в 2 хвилини і 15 секунд з'являється оглядовий вард. Що стосується sentry варда, він з'являється один раз в 70 секунд. І він стакається до 10, тобто максимальна кількість в крамниці 10. Більше 10, відповідно, він не стакається. Скільки тривають варди? В принципі, тут пише, що у оглядового 6 хвилин, в вартового 8 хвилин. Радіус зору 900 у вартового, оглядового 1600. Тобто це звичайний vision будь-якого героя за деякими винятками. Є такі герої, в яких vision може бути обмежений. Але за рахунок того, що це ніч, дивіться, от вночі герой бачить менше, а вард продовжує бачити 1600. Тобто ми ставимо вард і бачимо 1600 скільки?
Наскільки більше бачення, а в героя вночі 800. В будь-якого героя, окрім умовного там Найтсталкера. Тобто є герої, в яких vision вночі більший. Як це можна перевірити? Ви можете відкрити список героїв і відкрити, наприклад, опис якогось персонажа, зайти от сюди, в цю вкладочку, і тут буде у вас зображений огляд, бачите, радіус огляду. 800 в Баланара в день і вночі 1800. Давайте ми візьмемо якогось іншого героя. Пудж, до прикладу. В Пуджа в день 1800, а вночі 800. Що цікаво. Слухайте, а радіус оглядового 1600, а я чомусь думав 1800.
Мати Василева.
Суперник може розуміти, що ви хочете поставити, ну, що ви, типу, швидше за все, будете намагатися розбити його вард, і він може попробувати поставити свій оглядовий вард ось тут, скажімо. І в такому випадку, якщо ви поставите сюди sentry, ви його не дістанете, ви не побачите, що тут є vision. Як зазвичай роблять в таких ситуаціях? Якщо у вас є, наприклад, той же самий антимаг, або якщо у вас є герой, в якого є можливість відкривати там якийсь клокверк з ракеткою, скажімо, так, снайпер шрапнелем може відкрити. Ви можете просто поставити свій sentry, щоб його радіус закривав ось цю от зону, тобто, щоб він туди ще діставав. Якщо ви ось тут от поставите його, таким чином ви зможете побачити вард ось тут, якщо він є, бачите? І ви зможете побачити, якщо вард вороги поставили, наприклад, ось тут чи ось тут. Тому ось такі варди, вони більш корисні з точки зору девардингу, коли ви девардите. Це важливо. Не полінуватися, привести свого кур'єра, якщо він у вас вже літаючий, привести сюди, він тут повисить, 2 секунди, ви розіб'єте вард, потім кур'єра відправите назад на базу. Так, до речі, багато саппортів роблять. І тепер уявімо собі, якщо ви хочете поставити вард, яким є ідеальне місце для того, щоб поставити оглядовий вард. З точки зору ефективності, ніби як ось ці місця, на яких зображене око, це найбільш ефективні, тому що ви бачили, яку велетенську зону вони показують. Але потрібно розуміти, що вороги, швидше за все, в першу чергу тут будуть девардити їх. Тому наступним за ефективністю буде місце ось тут, де я оцей поставив вард. Тобто поза зоною ворожого вартового варда, який отут стоїть. Але зараз багато людей розуміють, як це працює, і вони зазвичай ставлять сентряк так, щоб і ось це місце перевірити, і ось це місце перевірити.
Тому є ще третя категорія вардів, які вже ставляться в максимально неочевидні місця. Тобто ви ставите вард, наприклад, оглядовий, щоб він і в зону дії ось цього вартового не попав, і в зону дії ось цього вартового не попав, і в зону дії ось цього вартового не попав, якщо сюди хтось поставить. Тобто, наприклад, я особисто для себе знайшов ось таке місце, мені дуже подобається. Таких місць ви можете на мапі знайти багато. Важливо просто розуміти логіку, за якою цей вард міг би бути корисним. Також, якщо іноді корисним може бути поставити вард прямо попід вашу заставу, тому що вона і так непогано все бачить, але в неї обмежений радіус видимості, невеликий. А якщо ви поставите вард, то він зможе бачити всі доріжки навколо нього в радіусі, як ми вже розібралися, 1600. І вдень, і вночі. Я для себе відмітив такий момент з огляду на те, що я розповідав вам про дерева, що коли дерева перед вами, то герой, в якого наземне бачення, він не бачить, що відбувається за деревами. З огляду на цю логіку, коли ви ставите оглядовий вард, краще його ставити там, де доріжки розходяться. Бачите? Там, де доріжки розходяться, таке от перехрестя доріжок, ви там зможете отримати vision на кожну з доріжок, тому що на доріжках немає дерев. <laughs> Така штука, вона якби дає кращий огляд, але цей вард менш сек'юрний. Чому? Тому що ворог може поставити sentry для того, щоб роздевардити свій safe spot і швидше за все розіб'є ваш вард. Завжди, от, знаєте, намагайтеся відшукати цей баланс, щоб ваш вард щось бачив, але щоб він був в максимально неочевидному місці. Є ще такі речі, коротше, як тінкер-варди. Вони всього їх на карті 4, якщо не помиляюсь. Ось така от локація. Ось друге місце розташування тінкер-варда. Вони теж позначені, бачите, таким оком. От вони дають дуже класний vision, але знову ж таки це доволі очевидне місце. Коли ви граєте проти Тінкера, ну от бачите, я вже підказочку дав, чому їх називають тінкер-вардами. Коли ви граєте проти Трент-протектора, господи, прости, вони гліфи протискають, в них виходить, і вони починають лупашити їх просто з неймовірною силою. Ми розібралися з приводу того, що краще вард, який погано бачить, ніж вард, який швидко зіб'ють. Старайтеся шукати неочевидні якісь споти. Якщо ви, наприклад, хочете на міді поставити вард, ви можете поставити його просто посередині, і він буде мати хороший vision. Але в мідового варда насправді ще є така особливість важлива, коли ви ставите мідовий вард, важливо, щоб він вам показував одну з рун, тому що мідер насправді доволі залежний на початку гри від рун. Тому дивіться, де закінчується зелена рисочка, і ставте так, щоб або одну руну, або іншу ви бачили.
I will look for you. I will find you. And I will kill you.
Тепер коротенько поговоримо про таку тему, як важливість тих чи інших вардів в тій чи іншій стадії. Коли тільки-тільки гра розпочинається, перший пріоритет ваш – це поставити варди на ворожий кемп для того, щоб ворог не міг пулити своїх кріпів в ліс, бо таким чином вони у вас крадуть золото й досвід. Тому ви намагаєтесь відповідно блокувати ворожий кемп і намагаєтесь пересвідчитись, що ваш кемп не заблокований. Важливо якби стежити за таймером і поставити той самий sentry ward прямо перед тим, як з'являться кріпи. Або коли вас точно не бачать, або забігти тілом. Ну, тут уже такий момент. Просто кажу, що початкові варди зазвичай на easy лінії витрачаються саме на це. Коли ви хочете роздевардити, я раджу вам ось тут от ставити вард, тому що коли ви, наприклад, ставите тут, є великий ризик, що ворожий герой буде поруч. Якщо він своїм sentry заблокував ось тут, ви почнете бігти до його sentry, щоб його розбити, ваш sentry буде стояти тут, і ви можете просто елементарно не встигнути розбити ворожий. У мене таке траплялось пару разів. Намагаєтесь розташовувати його, бачите, ну не то, що намагаєтесь, от розташовуєте так, щоб він закривав повністю зону лісового кемпу. От ви ставите тут, і ви бачите точно, де тут сентрячок той стоїть хитрий. Коли ви намагаєтеся за пітьму роздевардити <clears throat> ворожий вард, то тут трошки складніше, тому що кемп більший. Якщо ви одним вардом намагаєтесь одночасно і роздевардити, і в той самий час, щоб цей вард залишився тут бути, то ви ризикуєте не вгадати. Якщо ви всередину поставите кемпа, ви точно побачите ворожий вард, але вам важливо встигнути і розбити ворожий вард, поки не закінчилася хвилина. А коли ви свій розбиваєте, то бачите, скільки вам потрібно зробити ударів. І ворожий розбити, і свій розбити. І можете не встигнути. Особливо, якщо ви тренд-протектор і у вас одна атака на 2 секунди.
Та ну блін, ну мужики.
Куди ж ставити ліпше оглядові варди? Якщо в сейф-лінію у вас <clears throat> з'явилась можливість взяти собі вардик, боже, Зевс просто абузить максимально. Оглядовий вард, як мені особисто здається, важливо поставити десь ось тут, от, знаєте. Або можна ще його поставити ось тут. От. Щоб ви, знаєте, отак от в неочевидну позицію поставили його. Тобто вороги будуть його девардити швидш за все тільки тоді, коли їм стане очевидно, що ж от якось їх помічають. Коли ви граєте за пітьму, прикольно ставити за вежу. От сюди от ви можете поставити його. Або можете поставити на той самий Tinker Ward. За Тренд Протектора, за Мірану, за БХ. Ставите сюди вард і дивитеся, стежите за ворожими кур'єрами. Коли ворожі кур'єри тільки-но понесуть перші тангуси, Дуже прикольно буде на цьому варді просто розбити їх і поставити ворогів в незручне становище. Зазвичай ось ці тінкер-варди на початку гри взагалі ніхто не девардить, тому, ну, прям класна ідея. Потім питання того, як ставити варди в трійку. Це важливо робити в якихось смоках, тому що тут ви максимально вразливе положення маєте. Ворог, швидше за все, або ось тут має vision, або ось тут має vision. І він бачить, що ви наближаєтеся девардити. Якщо тут хтось фармить, то він попінгує на вас, вся команда стягнеться, ну чи там хтось один, і цього буде достатньо. Ви як саппорт зайдете сюди, отримаєте по зубах і вийдете. Тому іноді для того, щоб поставити безпечно варди, можна протиснути smoke. Скільки він там? На відстані 1025 з вас smoke впаде. І, відповідно, ви вже зрозумієте, що там хтось є, можете туди просто навіть не заходити. Вам же ж важливо, щоб ви поставили непоміченим цей вард, щоб вороги не бачили, що ви його ставите. Інакше вони здогадаються, швидше за все, що тут щось нечисто. Іноді Sentry Ward використовують для того, щоб заблокувати ворожих еншентів. Якщо у ворогів є якийсь Bristleback або герой, який класно їх фармить, от тут от можна поставити і заблокувати таким чином кемп. Ну, сентрячок якийсь. Тому що опс, ми вже розібралися, опсом блокувати кемпи невигідно. Якщо ви хочете в ворожий трикутник поставити вард, я би радив ставити його або ось тут, або можете поставити навіть вард біля крамниці ворожої. Головне, щоб варди були доволі далеко від ось цих от очей. Ось цей от можна вард теж використовувати. Якщо ви ставите тут, хочете, ставте аж ось, ну, от прямо на самий краєчечок, щоб ворожий вартовий вард не дістав сюди. Шарите. Іноді навіть оцей факт, що ви намагаєтесь сховати їх за цим полум'яним факелом, він допомагає вашому варду залишитись непоміченим деякий час. Агресивний вард – це вард, який ви розміщуєте в ворожий ліс. От оці варди є, до речі, агресивними. Вони допомагають виявити ворога, який фармить в своєму лісі і думає, що він в безпеці, а насправді він може бути в небезпеці, тому що він бігає під вашими вардами. Ну і, відповідно, захисні варди – це варди, які там ви можете поставити, щоб бачити, коли ворожий герой намагається забігти в ваш ліс. От ставити, наприклад, варди на річку – це доволі хороша ідея. Ось цей вард, до речі, теж непогане місце. Бачите, він не блокує кемп, але при цьому він такий от, типу, неочевидний. Прямо треба його цілеспрямовано девардити. Пару слів про гем.
Що таке гем взагалі? 900 голди коштує предмет, і після того, як вас вбивають, він з вас випадає. Ви не можете гем поставити в stash, не можете кинути його, наприклад, сюди. І з гемом в радіусі 900, власне, такий самий радіус, як у вартового варда, ви бачите ворожі варди. Відповідно, для того, щоб побачити вард ось тут з гемом, бо він має, ну, він таке ж саме наземне бачення має. Для того, щоб побачити ось тут, в гема є ще активна здатність. Я донедавна не знав, що така є. Раз в 12 секунд ви можете використати його на якусь область, і він дає vision істинний зір навіть на хайграунді. Він на певних героях є хорошим, а на певних не дуже. От, скажімо, в якогось хардлейнера, в того ж Найтсталкера, який підіймається і в нього Flying Vision, гем для нього є хорошим вибором. Якийсь якомога товстіший персонаж, який якомога рідше вмирає, або персонаж, який рухається в інвізії, той же Bounty Hunter, вони з цього гему мають максимальну користь. Важливо, коли ви йдете, коли ви, типу, вже десь до центральної стадії гри добрались, коли laning закінчився, мати ось тут от центрячок. Якщо в якийсь момент захочуть вороги зайти на Рошана, і в них не буде сентрі, вони тут не поставлять, то ви, якщо прийдете, у вас буде перевага, ви зможете бачити, що коїться в рошпіті, якщо там якийсь вівер або якісь персонажі з невидимістю, або просто вороги захотіли ось тут от оглядовий вард поставити, поки вони б'ються. Є нюанс, в середину рошпіта ви поставити варди не можете, але якщо ви поставите ось тут інвізний вард, то він покаже вам невидимі предмети в рошпіті.
PPD, here comes the Ice Blast, ready for the dunk! In from Universe! It's a disaster!
Пару слів, яким повинен бути ментальний підхід до вардингу. Які герої взагалі повинні вардити? Ну, дивіться, сентрі купувати здебільшого це обов'язок саппортів. І ви можете їм про це говорити, але не факт, що ви допоможете своїй команді таким чином. Якщо хтось постійно тисне ментально і каже: о, а ти не купив варди, а ти це-це, а чому ти не купив варди, мене вбили, вардів не вистачило, ти варди не купив. Тобто оця штука, вона вас якби ні до чого хорошого не приведе, я вам даю гарантію. Якщо ви відчуваєте просто потужну внутрішню енергію, яка прям вас розпирає,
Я живий!
ви хочете звинуватити когось в тому, що той хтось не купив варди, купіть їх самі. На будь-якій позиції вони купуються однаково. Вони вартують однакову кількість грошей. Інвізні варди коштують 50 копійок. А за розбиття ворожого оглядового ви отримуєте 100 з лишнім. Єдиний нюанс полягає в тому, що на це вам потрібен час. І ви цього часу можете просто не мати, якщо ви, наприклад, якийсь керрі, якщо ви position 1. Це точно не те, чим вам хотілося б займатися. Але для того, щоб виграти, ви можете перебороти свою гординю, купити і поставити його в такому місці, яке ви вважаєте за необхідне, яке буде вам зручним. Це доволі прикольно, коли ви можете Самі керувати ситуацією на полі бою з вардами. Сподіваюсь, що сьогоднішнє відео було вам корисним. Якщо так, обов'язково ставте вподобаєчку та підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили. Чекайте нових відео. Бережіть себе, допомагайте Збройним силам України і побачимось в нових відео. Па-па. Ну і розпочинаємо ми наш сьогодні, <laughs> блядь. От неймовірно продумана гра Dota 2. Вам необхідно створити лоббі з ботами і ввімкнути там чити. Лоббі з ботами вмикається лише за наявності інтернет-з'єднання. Dota. Still better.